Так що підождемо поки що, значить. Телеграма буде в шість вечора. Сьогодні, значить, з Києва про те, що забороняється подача вагонів при наличии форми два. На все. Да, запри...
Останнім часом рух на Новоград-Волинській залізнодорожній станції пожвавішав трошки. Розкажіть, будь ласка, про роботу залізничної станції.
Станція Новоград-Волинський Південно-Західної залізниці – це одна із небагатьох станцій, які останнім часом дійсно робота не спадає, а навпаки нарощується. Приклад тому можна привести те, що ми двадцять п'ятого липня цього року перевезли з початку року більше одного мільйона тонн народногосподарських вантажів. Якщо порівняти цю цифру з минулим роком, то е, цих досягнень ми добилися, тобто однієї тисячі, одного мільйону тонн вантажів е, двадцять п'ятого серпня дев'яносто сьомого року. Тобто ріст понад п'ятнадцять відсотків до минулого року. Станція перевозить останнім часом в основному такі вантажі. Це продукція Новоград-Волинського камнедробильного заводу, світлі нафтопродукти, ліс, металолом та інші вантажі. Свої вантажі ми направляємо не тільки по території нашої держави, але й за її межі. Колектив нашої станції немалий, налічується більше триста п'ятдесят працівників. Всього трудових колективів у нас складається трудовий колектив із п'ятнадцяти виробничих підрозділів, які в свою чергу підпорядковуються відповідним відділам або службам Коростенського відділку залізниці або Житомирської дистанції сигналізації зв'язку, колії і тому подібних підприємствам. Напередодні Дня залізничника, який, до речі, ми святкуємо щорічно в першу неділю серпня, ми визначили кращих працівників станції, які досягли значних успіхів у роботі. Значить, це, по-перше, черговий по станції Ампульський, черговий по станції Коломійчук, працівники вантажного цеху Лізунова Галина Іванівна, білетні касири, вантажні касири та інші. Таким чином, нашу ритмічну роботу забезпечують працівники, які є фахівцями своєї справи з багатьох спеціальностей. Найпоширеніші з них – це машиністи тепловозів, ремонтники вагонів, складачі поїздів, прийомоздавачі вантажів, колійні працівники та багато інших.
Сьогодні проблем, звичайно, є в кожного колектива. Ці проблеми стосуються і колектива залізничної станції. Наприклад, на сьогоднішній день ми надали послуги клієнтам, але на суму чотириста три тисячі сімсот дев'ять гривень, але, на жаль, до сьогоднішнього дня вони з нами не розрахувалися. Це, в свою чергу, створює інші проблемні питання. Це оплата за матеріали, за електроенергію, за природний газ, бюджетні відрахування. Але разом з тим нас дещо радує те, що рівень навантаження, значить, не падає, стабілізувався, як я вже сказав на початку нашої розмови. І я думаю, що при такому рівні роботи, якщо не буде зменшуватися, а навпаки поступово збільшуватися, то і надходження за надані послуги будуть поступати, хоч з незначним і запізненням. Колектив станції націлений на ритмічну роботу, яка забезпечувала б безперебійний пропуск вантажних і пасажирських поїздів, повне забезпечення всіх в перевезень, всіх наших клієнтів в перевезенні. Ми повністю забезпечуємо зараз перевезення пасажирів. Практично кожен пасажир, хто звертається до нас, ми надаємо транспортні послуги, тобто забезпечуємо квитками. Таким чином, основні плани і основні завдання, які стоять перед залізничною станцією, ми їх на сьогодні виконуємо і думаю, в такому плані працювати і надалі.
Дякуємо.
Есть такое дело. Так я вот так заведу это в память тоже сделаю.
Сейчас побольше покажет просто.
Мгм.
У меня руки трясутся.
Чего?
Не видно?
Нет.
Вот такая устроит?
Хорошо, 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 хорошо. О, еще раз, вот хорошо.
Еще побольше.
Так, хорошо, хорошо.
В границу.
Так, отлично. О. О.
У меня сейчас ошибочка даст. Чего?
Інформатора станції з тої сторони.
Сейчас, сейчас, я подойду, сейчас. Пускай вы идите, я сейчас. Вы, вы, Оля, уходи, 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 уходи.
А,
Я не копнула?
Отаке хоч зроблю.
Да, да, хоч що-небудь таке. Те, то те міняємо, да.
Все, у мене вже руки будуть труситися. Все, я більше не
Сьогодні маловато трошки.
тридцять один, тридцять два дальше. Машина двести семьдесят семь, Саврасов. Понятно.
Алло.
Та дізель со, со смолки вийшов.
На яку дорогу?
Да-да.
Хорошо.
Да, може, допустимо, тако шестого. Чи це не можна його?
Там не відкриється, ну
Ну там
А, п'ятого.
четвертого лучше нехай відкриє, наше щось там зайнято путь.
Ага.
Четвертого чи п'ятого.
М дванадцять. Чи М один, М дев'ятнадцять. Ні, поїзной. Чи поїзной відкриється.
Стой, не можеш це зажати що-нибудь?
М один, М дев'ятнадцять. Тоже повинен відкритися на розряджаючий.
Ага, вылетело.
Все, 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 все.
Получилось?
Ще раз.
О.
Заходимо.
Заходьте, заходьте. Не стесняйтесь.
Добрий день вам.
Добрий день вам теж.
О, тут у вас гарненько.
Здравствуйте.
Так, працюємо.
Давайте деякі тут побутове приміщення у них добре, баня, значить, таке все, що-небудь почуть. Так, ще один перевертаємо.
Не гарненько тут зробили, невеличке, таку
Все.
А це тут холодильник.
перш за все крупним планом.
Так. Те ж саме у вас. Те ж саме.
Так, да. Так, хто ти під'їжджає вже, ні?